Вітаю! Сьогодні у нас з вами тема уроку «Практична робота номер 2. Онлайн-сервіси для створення спільних документів і спілкування». Тож сьогодні ми працюємо з сервісами Google. Як організувати опитування за допомогою онлайнових форм. Ми сьогодні з вами навчимося створювати Google форми для опитування. Тема нашого опитування буде правила поведінки в інтернеті. Якщо вам дуже хочеться, ви можете обрати будь-яку тему на свій розсуд. Тож, що нам треба для того, щоб створити Google форму і використати її? Ну, по-перше, давайте ознайомимось з алгоритмом практичної роботи. У вас додано документ. Нам треба натиснути на сервіси, обрати форми, обрати створити форму, створити тест, вказати назву, натиснути кнопку «Додати запитання», обрати тип запитання, і в онлайновій формі можна використати декілька типів елементів при формуванні запитань для опитування. Тож, що ми робимо? Переходимо, відкриваємо нову вкладку, і якщо ви ще не маєте облікового запису або не зайшли у свій обліковий запис, заходимо в свій обліковий запис. Хто не може, не вміє або працює з чужого комп'ютера і хоче зайти в свій, ви обираєте Google, заходите в Google, додати обліковий запис, вводите електронну адресу і далі пароль. Потрапляєте в свій електронний запис. Ну, це такий шлях для того, якщо у вас немає облікового запису і ви хочете до нього потрапити. Якщо ж ми з вами працюємо в Google класі, то маю надію, що ви вже в своєму обліковому записі працюєте, тому ми обираємо сервіси Google. З деякими сервісами ми з вами вже знайомилися на попередніх уроках, вони вам знайомі із життя, із практики, тож це і Google пошуки, карти, YouTube, Play Market, Gmail, Meet і так далі. Контакти нещодавно з вами розглядали, тож сьогодні ми працюємо з сервісами Google, а саме з Google Диском. Це Google Диск, на якому зберігається вся наша інформація, і ми також можемо в цьому диску створювати різноманітні опитування, папки, документи, Google презентації і так далі. Тож, сьогодні нам треба створити, і у нас є вибір, що ми будемо створювати: Google презентації, Google форми, мої карти і так далі. Нас цікавить саме Google форма. Google форма відкривається в новому вікні, трошечки збільшу, щоб було зручніше. Що ми бачимо? Тож, у нас є запитання, варіанти, є опції, які ми можемо додавати. Давайте почнемо з назви нашої форми. Ну, наприклад, назва у нас сьогодні інтернет, або безпека в інтернеті, або безпечна поведінка в інтернеті, як вам буде зручніше. Далі, ну, знову ж таки, ви бачите, що ми можемо Зробити курсив, підкреслити і так далі. Опис. Це в нас буде опитування. Опитування, і знову ж таки ми можемо все це форматувати. Але ви бачите також, що можна додати запитання, імпортувати запитання, додати назву, додати зображення, відео або додати розділ. В яких варіантах зручно додавати розділ? Ну, наприклад, ми зараз з вами напишемо прізвище, ім'я, щоб ми знали, з ким ми маємо діло, це є обов'язкове питання, і це буде коротка відповідь. На цьому ми бали не виставляємо, це у нас для того, щоб ідентифікувати, хто буде відповідати на наші запитання. Це не завжди робиться, якщо опитування анонімне, то ми можемо таке питання не ставити. Тоді ми можемо додати другий розділ, і вже в другому розділі будуть саме запитання, да? Наприклад, безпека в інтернеті. Ну, можна надавати, можна ні, опис не обов'язково так само. Нам треба додавати запитання. Дивіться, ще зверну увагу на налаштування в тому плані, що ми можемо зробити це більш красивіше. Да? У нас є налаштування теми, ми можемо обрати шрифт нашої форми, як буде відображатися запитання, наприклад, ось таким. Ми можемо обрати будь-яке зображення, ну, наприклад, ось таке додати. Тобто ми можемо оформити нашу Google форму, зробити її більш яскравою, більш такою привабливою, фон можемо обрати, ніж вона була спочатку. Дивіться, ще ви можете побачити попередній перегляд, тобто ми можемо переглянути, як буде виглядати ваша форма для ваших опитуваних, да? Тобто кого ви будете опитувати, як вони бачать цю форму. Тут вони, наприклад, пишуть своє ім'я, далі відкривається другий розділ. Тож ми можемо переходити до створення безпосередньо самих запитань. Наприклад, перше ви набираєте запитання, чи можна надавати особисту інформацію в інтернеті. Тут у нас, наприклад, буде лише одна правильна відповідь, це з варіантом відповіді «так».
Ні. І ключ опитування. Дивіться, для того, щоб скористуватися ключом опитування, тобто виставити правильну відповідь так чи ні, тут ми ставимо бали, чи можна надавати особисто? Ну, звісно, ні. Не можна, і натискаємо «Готове». У вас повинні бути налаштування. Призначайте максимальні бали, налаштовуйте відповіді, автоматично надсилайте відгуки. Тобто у нас може бути вимкнена ця функція, ми її вмикаємо. І далі ви можете налаштувати виставлення оцінок, ну, якщо вам потрібні оцінки, звісно, або пізніше після перевірки вручну, якщо, наприклад, ви не налаштовуєте максимальні бали і автоматизацію. Далі, налаштування для респондентів, незараховані відповіді. Респонденти зможуть бачити, на які запитання вони відповіли неправильно. Також ми можемо встановлювати цю функцію так чи ні, ну і так далі. Ви почитаєте тут кількість балів, встановлюєте бали, відповіді, керуєте тим, як збираєтесь і захищаєте інформацію у відповідях, керуєте тим, як відображаються форми, тобто це все ви можете читати, налаштовувати на свій розсуд. Тож, повернемось до запитань. Тобто ми обрали з одним варіантом відповіді. Далі, ну, я вже набрала запитання, щоб було швидесенько, вибачте, чи потрібно використовувати антивірусні програми? Ми можемо обрати спадаючий список, наприклад, ні, так, іноді, там, або не завжди, або там, смотря які програми і так далі. Тобто це вже залежить від запитання, а буде залежати, який варіант відповіді ми будемо обирати. Знову ж таки, ключ опитування, ну, я вважаю, що потрібно, поставлю так, готово. Далі, дивіться, наступне питання, ми натискаємо плюсик і створюємо наступне питання. З чого повинен складатися пароль? Ось тут ми можемо, наприклад, надати декілька варіантів, і тоді ми обираємо прапорці, тобто, щоб були варіанти. Наприклад, там літери, далі цифри, далі знаки і так далі. Тобто обрали деякі варіанти і ключ опитування. Наприклад, перший варіант, третій – це є вірним, і ви підтверджуєте. Далі ми можемо надати не лише запитання, а, наприклад, додати відео, тобто безпека в інтернеті. Шукаємо відео, яке нам підходить. От, ну, наприклад, перший український мультфільм про безпеку дітей онлайн. Вибрати і написати, переглянути мультфільм, наприклад, а далі, після мультфільму, ми можемо надати опитування.
Що було в мультфільмі, про що йшлася мова? Або чи так, чи вірно, чи невірно там поступили герої. Або задати якесь запитання з цього мультфільму. Знову ж таки, ми можемо обирати варіанти. Коротка відповідь, з варіантом одним правильним, пропорції, список, лінійка, таблиця, сітка і так далі. Тобто, що означає сітка? Тобто, у вас є рядок, стовпець, далі рядок, стовпець, тобто ключ до опитування, наприклад, що у нас перший рядок – це стовпець ось так, буде правильна відповідь, а другий рядок ось так. Готово. Ну, відповідно, що ви пишете, наприклад, якийсь варіант відповіді і що йому буде відноситися до цього варіанта відповіді. Ми можемо переглянути, як виглядає наша таблиця, тобто прізвище ми написали, далі людина буде переходити до запитань і починається розділ «Безпека в інтернеті». Чи можна надавати особисту інформацію? Ні. Чи потрібно використовувати? Так. Антивірусні програми з чого повинні складатися? Ми обрали, наприклад, два варіанти. Переглянули мультфільм і обрали, да, співпадіння там, наприклад, ось такі варіанти. Все, надіслати. Тобто, ваше завдання – створити Google форму «Безпека в інтернеті». Тобто, все, що пов'язано з інтернетом, ви можете або інтернет добро чи зло, або чи потрібно шукати, чи достовірна інформація в інтернеті. Тобто все, що завгодно, які ви придумаєте запитання, зв'язаних з безпекою в інтернеті, з інтернетом загалом. Далі, як надіслати людині вашу форму для того, щоб вона змогла її заповнити, дати відповіді. Натискаєте «Надіслати». Далі, дивіться, збирати електронні адреси, не збирати або збирати на ваш вибір. Надіслати через електронну пошту або через посилання. Ми будемо обирати через посилання. Скопіювати URL-адресу, копіювати. Повертаєтесь в Google Class, додати або створити, так як у нас скопійоване посилання, ми додаємо посилання, вставити, додати посилання, і форма у нас додається. Тобто, коли я перейду на вашу форму, то я зможу побачити ті запитання, які ви створили. Ну, подивлюся, можливо, комусь відповім, то ви тоді отримаєте мої відповіді у своїй Google формі. Як їх переглянути, ваші відповіді, коли ви їх отримаєте? Ось тут у вас з'явиться поки що 0 відповідей. Якщо я буду відповідати, то ви побачите мою відповідь і кількість балів, яку я набрала. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Це така цікава робота, вона трошки творча. Попрацюйте над оформленням, попрацюйте над варіантами відповіді, чи то буде спадаючий список, чи то будуть варіанти з пропорціями.
І чекаю ваші форми. Дякую за увагу. Повернемось до класу і пропоную прочитати, закріпити матеріал, сторіночка 44, 51. Тож чекаю посилання на вашу форму. На все добре!